Навчально-тренувальний збір, який відбувся, відбувався протягом півтора тижня, відбувся завдяки тому, що було запрошення з клубу «Мотор Люблін». Це дворазові діючі чемпіони польської екстраліги. І нам вдалося для Романа Капустіна, нашого вихованця, діючого чемпіона України серед дорослих та юніорів в особистому заліку, підписати контракт з клубом «Мотор Люблін» для участі у польській екстралізі до двадцяти чотирьох років. Це юніорська ліга, в якій стартують усі клуби з екстраліги, а також один клуб, який е, в минулому році випав з екстраліги. Наразі це Вілки Кросно, там, де стартує Марко Левішин. І завдяки цьому запрошенню е, нам допомогла Федерація мотоспорту України, Мінмолодьспорту, нам вдалося зробити документи для виїзду спортсменів, тренерів. Під ці, е, під це запрошення, в тому числі, зміг виїхати за кордон і майстер спорту міжнародного класу Андрій Карпов. Ось. Ми тренувалися декілька днів спочатку в Словаччині, там єдиний трек в місті Жарновіце. Так от, в Словаччині в Жарновіце тренувався Рома Капустін на п'ятсоткубовому мотоциклі, Макар Левішин на двісті п'ятдесятці тренувався, тому що ми плануємо, що він буде виступати в європейській першості і, можливо, світовій в цьому році, в цьому класі мотоциклів. Тренери Мацей Куцяпа, Рафал Тройновський, добре відомі для рівнян, колишні гонщики, тепер вони тренери. Ось. Дуже сильні хлопці там стартують. Рома не був найкращим, але і не був найгіршим. Всередині тримався. Після цього ми поїхали в Кросно. В Кросно, і місцевий клуб дозволив нам тренуватися, забезпечив нас можливістю підготувати мотоцикли, надавали нам майстерні. Ось. І там декілька днів також тренувалися, туди також приїхав Марко Левішин, там проживає нині, а туди також приїхав Андрій Карпов. Ми вже там загально спільно тренувалися. Ось, Роман Капустін продовжив тренування на п'ятсоткубовому мотоциклі, а Макар пересів з двісті п'ятдесятки також на п'ятсоткубовий мотоцикл. Там, між іншим, серед тих, хто спостерігав за тренуваннями українців, були найтитулованіший тренер польської збірної Марек Чесляк, відомий в минулому спортсмен, переможець польської екстраліги, а нині тренер Януш Стахира, і також місцевий тренер Іреніуш Квічинський. Ось вони спостерігали. Ось скажу так, що е, ці тренування в Кросно декількаденні, вони вже на іншому рівні проходили, ми, скажімо, більше були вже готові. Е, хлопці поїздили, вони більшу віддачу вже дали в Кросно. І старти тренували, і проходження дистанції. Дуже багато різних налаштувань змінювали в мотоциклах, нам допомагав і Марко, і я також особисто хлопцям допомагав, допомагав. Ось, на жаль, не зміг з нами виїхати Віктор Гайдим, тому що в цьому році наш тренер, тому що в цьому році зроблено так, що під кожного спортсмена може бути тільки один тренер. Ось, прописаний. І якби Такої можливості не було, що ми всі разом поїхали. Я думаю, що е, в майбутньому, коли буде нас запланований один з наших наступних виїздів, то ми вже, скажімо, більшим колективом зможемо виїхати на тренування, в тому числі і з тренером Віктором Гайдимом. Це взагалі за багато років такий вдався виїзд на такий великий проміжок часу, десять днів фактично, навіть більше ми були, і де ми змогли, як українці саме, потренуватися, і нам е- на початку сезону. Такого не пам'ятаю, коли останній раз було навіть.
М, То загалом четверо українців там було, потім до нас доєднались.
Я пам'ятаю дві тисячі шостий рік, коли клуб в польській лізі стартував.
Ага, то це ще
Ось тоді я пам'ятаю, що всі гонщики клубу, Ігор Марко, Віктор Гайдим, Олександр Борода і так далі, вони тоді виїхали в Мішкольц на тренування, здається, на цілих два тижні.
про контракт.
Ми підписали угоду на виступи в польській екстралізі до двадцяти чотирьох років. Ми туди їхали потренуватися на збір і показатися. Нам вказали на наші помилки, на підготовку, що треба змінити, що треба покращити. Потрібно ще перед початком сезону провести декілька тренувань, можливо, якийсь товариський турнір десь проїхати. Якщо він закваліфікується після цих оглядин в основний склад команди, то він матиме можливість виступати. Ось ми розраховуємо, що там з, здається, дев'ять команд там, з вісімнадцяти турів ми плануємо, що ми п'ять-сім точно проїдемо. У нас така задача. Ми не стоїть, що кожну гонку він має туди прориватися, ми хотіли. Але покаже все час. Ось, нам пообіцяли е- таку квоту змагань, і ми будемо готуватися. Наразі для нього підготовлено два самих свіжих мотоцикла. Один від міського клубу, один від клубу вболівальників Рівненського спідвею. Підготовлено два двигуни. Взагалі по нуль, три двигуни по нуль заїздів, один двигун, один заїзд тільки тренувальний був проїжджений. Так що я думаю, що е, як керівник клубу і взагалі від клубу ми наразі Роману дали максимально можливість того, що ми, з того, що ми можемо. Зараз буде залежати від нього, від його фізичної форми, мотивації, підготовки і бажання. В Макара Левішина задача в цьому році тренуватися і стартувати в чемпіонатах України, а також в чемпіонаті Європи і, можливо, світу у класі мотоциклів двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Ось, його дуже похвалили іноземні фахівці. Постійно перепитували, скільки в нього вага, він дуже низький ростом, мала вага, і скільки йому років. Йому тринадцять років, тринадцять з половиною. І це чудово, що він зміг в своїх сил спробувати вже на п'ятсоткубовому мотоциклі. Ми чого беремо такого малого хлопця з собою? Його треба вже показати, що він такий, він дуже розумний, дуже м- слухняний, послідовний. Те, що я, наприклад, особисто дуже люблю. Хлопець крок за кроком робить, е, крок за кроком, кроком робить такі м, Поступи по-польськи, знаєте, на польській мові. Покращує і знання свої як механіка, і як гонщик, все краще в нього відбувається. Сподіваємося, що це в майбутньому запроцентує і дасть для Рівного і для нашої держави хорошого спортсмена, якого ми будемо підтримувати. Щодо Капустіна, можу сказати одне. тридцятого березня планується у місті Гданськ, польському місті Гданськ, півфінал Б командного чемпіонату Європи серед збірних команд. Там буде стартувати збірна України в тому числі. Також суперниками України будуть німці, Латвія, Німеччина, Латвія та Швеція. Шансів прорватися у фінал А дуже мало, обмаль. Для нас відкритим залишилось питання, що п'яте місце в збірній, а перших чотири, чотири зайняли Андрій Карпов, Станіслав Мельничук, Марко Левішин і Назар Парніцький, що п'яте місце дісталося не чемпіону України, не діючому чемпіону України. Діючим чемпіоном України є Роман Капустін. Він від'їздив в минулому році всі змагання в Рівному, жодного не пропускав. Всі змагання в Червонограді, жодного не пропускав. Всі змагання, куди він був заявлений в Європі. Не знаю, по якій причині, якщо якісь вони є, я вважаю їх абсурдними, діючий чемпіон України не потрапив до складу збірної. Спортсмени, які кваліфікувалися нижче, чомусь туди потрапили. Наразі календарний план змагань зі спідвею в Україні ще остаточно не затверджений. Є попередні дати, але так як в Рівному є декілька клубів, і в Червонограді також є декілька клубів, ще е- буквально заключні, скажімо, питання обговорюються, після чого буде календар затверджений. Е- приблизно в Рівному має відбутися сім змагань зі спідвею, спідвею і два змагання з флет-треку. В Червонограді також три змагання, чотири змагання зі спідвею, я нарахував, і з флет-треку, і навіть змагання з флет-треку будуть в Чернівцях.